На жаль, в світі є люди, які народжуються сліпими, а є люди, які обирають бути сліпими. Так, вам не почулось, вони обирають бути сліпими. Тому що зараз у нашому світі технології, медицина, вони просуваються. І за допомогою операцій люди можуть бачити і мати зір. І ті, хто з народження прожили якийсь час без зору, вони мають можливість бачити. Мене дуже здивувала така інформація, що якийсь відсоток із цих людей не хочуть цього приймати. Спочатку їм дуже боляче, їм дуже незвично, їм дуже страшно, тому що їм потрібно все заново вивчати, тому що в них був зовсім інший простір, було зовсім інше розуміння, тому що вони все вчились робити на дотик. А тут вони бачать, їм треба вивчати, для них це щось нове. І дехто з них не хоче приймати це, не хоче вчитися і залишається приймати ту сліпоту, яку мав раніше. Хоча вони мали операцію і мали можливість бачити, просто потрібно було навчатися, розвивати це. І так само в духовному світі Ісус Христос прийшов на землю, аби ми не жили в гріху, не були сліпими духовно, мали це світло, мали це розуміння життя. Але багато людей, знаючи Бога, вони обирають бути сліпими, бути духовно сліпими. Говорять про те, а де ж Бог, коли війна і тому подібні речі. Але вони духовно сліпі, адже Ісус Христос прийшов на землю, і їм про це говорять, але вони цього не хочуть чути, вони обирають бути як ті люди, які після операції обирають бути сліпими. І так само ці люди, вони, знаючи про Ісуса Христа, їм говорять, що є той, хто може змінити твоє життя, є той, хто може врятувати твоє життя. Але вони далі стоять на своєму і обирають бути духовно сліпими. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб кожен з нас міг бачити і допомагав іншим бачити. А що ти обереш? Залишатись бути сліпим чи жити нове життя?